А депутати Коломийської районної ради провели у цій каденції останню сесію. Причому розслаблятися не хотіли. До порядку денного внесли майже п'ятдесят питань. Говорили обранці про виконання бюджету. Також заслухали практично усі відділи та управління райдержадміністрації. Запросили на зід-, на засідання і знімальну групу нашого телеканалу.
А розпочинали останнє пленарне засідання з загального фото всіх депутатів. Опісля традиційний гімн та молитва. Голова районної ради Богдан Болюк привітав всіх, хто відсвяткував свої дні народження у міжсезонний період. А потім вручив власниці готельно-відпочинкового комплексу «Княжий двір» грамоту від голів обласної ради та адміністрації. Далі сесія запрацювала у звичному режимі. Депутати спочатку, як завжди, розпочали із звернень. На останньому засіданні їх було сім. Першим голосували за бюджетні питання. Всі депутати, як ніколи, були одностайними. Підтримували обранці і інші пункти порядку денного. Зокрема, віддавали свої голоси освіті, культурі та іншим відділам і установам. Велику увагу приділили і медицині, затвердили ряд програм. А у Різному голова районної ради подякував колегам за співпрацю та побажав тим, хто йде на вибори, перемоги.
Всім колегам, депутатам щиро подякувати за ту роботу, яку пророблено у нашому районі. Дуже багато в районі зроблено. Звичайно, після Майдану і війна внесла свої корективи. Але я горджуся тим, що районна рада, коли була Революція Гідності, в перших рядах стала разом з людьми, організовувала виїзди, організувала допомогу. І коли були буремні е, воєнні часи на сході України, також підкладала, депутати підкладали своє плече. Я горжуся шостим демократичним скликанням, яке дійсно не в легкі, важкі буремні часи район працював злагоджено і виконав всі завдання, які стояли перед районною радою, перед депутатським корпусом.
Нова районна рада буде обрана двадцять п'ятого жовтня. До її складу входитимуть сорок три депутати. Їм доведеться виконувати постанови попередників, а вже зовсім скоро братися за бюджет району. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».